Всім привіт! Ви на каналі Училка на 12. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми починаємо. Працюємо за workbook Prepare для 6 класу. Unit 13 Healthy Bodies, 13 розділ Здорове тіло. Сьогодні розглянемо vocabulary. Illness – хвороби. Exercise 1. Put the letters in the correct order to complete the sentences. Потрібно правильно розставити у словах літери, щоб утворилося слово правильно. Jason cannot play tennis because he's got a... І бачимо далі arm. Джейсон не може грати в теніс, тому що він має поламану руку. Broken arm. Broken arm. Друге. My mom had a... So she stayed at home. Headache. Моя мама має головний біль, тож вона залишилася вдома. I need to go to the dentist because I've got toothache. Зубний біль. I can't eat because I've got a stomachache. Не можу їсти, тому що в мене болить живіт. I've got a cold today. So I'm going to stay at home. Я сьогодні застудився, тож я залишаюся вдома. My ears sick.
My ears hurt because it's so cold. Мої очі болять, тому що холодно. Ой, вибачте, вуха. Вуха неправильно сказала. Далі. She ate a lot of cake and now she feels sick. Вона їла багато тістечок, тож зараз вона почувається недобре. My sister's got a temperature. A temperature, so she is in bed. У моєї сестри температура, тож вона у ліжку. Did you have a pain in your arm after you fell? After you fell, так. Чи в тебе болить рука після того, як ти впав? Переходимо до наступного завдання. Зафіксували собі. Прибираємо. Task 2. Complete the sentences with words in exercise 1. Тепер нам потрібно доповнити слова, речення словами з вправи першої. Do you want to go swimming this afternoon? Ти хочеш піти плавати сьогодні вдень? Sorry, I can't. I've got a toothache. Toothache. I think I need to go to the dentist. Мене болить зуб, тож я думаю, що мені потрібно відвідати стоматолога. Okay, let's see. Oh, 37 and 5 degrees. You've got a high temperature.
Temperature. What's the matter? Що трапилося? I feel sick. I feel sick. And I've got stomachache. Stomachache. I think I ate something bad. Why are you walking slowly? I've got a pain in my foot. Чому ти повільно рухаєшся? У мене болить ступня. Does your arm hurt? Does your arm hurt when I touch it? Чи твоя рука болить, коли я її торкаюсь? Oh, yes, так. I think you've got a broken arm. Окей. Зафіксували собі. Повертаємося до вище, до вправи третьої. Choose the correct words to complete the sentences. Оберіть правильне слово, щоб доповнити речення. I went to the doctor because I had a in my stomach. Я пішов до лікаря, тому що я маю pain, біль у моєму животі. Your head feels hot. Have you got, твоя голова гаряча. В тебе є. Ой, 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 не там поставила трошки. Temperature, температура. I can't play rugby for 6 weeks because I've got a broken arm.
Я не міг грати в регбі 6 тижнів, тому що в мене була зламана рука. I don't want to eat anything because I feel sick. Я не хочу нічого їсти, тому що я почуваюся хворим. Feel sick. Не можна сказати get sick, бо get – це отримав, або have – маю, а feel – почуваюся хворим. Добре, на цьому все. В наступному відео ми розглянемо з вами завдання з grammar. Всім дякую за увагу. Пока-пока. Па-па-па-па.